Ми не шукаємо геніїв і точно не чекаємо, що до нас прийдуть уже ідеальні. Ми шукаємо тих, у кого є бажання. Бажання зростати, вчитися, працювати, бажання послужити церкві тим, що в тебе вже є, і тим, що тільки відкривається. Ми шукаємо тих, хто щиро вірить, хто не боїться почати з нуля, хто задає собі прості, але важливі запитання. Для чого я тут? Чим я можу послужити ближнім? Що я залишу після себе? Ми не вимагаємо, щоб ви все знали чи вміли. Ми просимо тільки одне – щоб у вас було серце, яке шукає, і руки готові працювати. Ми тут всі різні, але нас об'єднує одне. Ми хочемо жити не як-небудь, а по-справжньому. І творити не заради власної слави, а заради Бога, заради церкви і заради людей. І якщо в тобі живе це бажання, приходь. Можливо, саме тут розпочнеться і твоя дорога.